А ви знали, чому ми іноді відчуваємо, що час сповільнюється в небезпеці? Підпишись на мій канал, і я розповідаю. Поїхали! Готуйтеся до розкриття таємниці, яка перетворює вас на героя кіно. Уявіть, ви уникаєте падіння з велосипеда чи різко відскакуєте від машини, і раптом світ ніби завмирає. Кожна секунда тягнеться, ніби година. Це не магія, а суперсила вашого мозку. У критичний момент він викидає адреналін і гормон, який розпалює амігдалу, центр тривоги, і сприйняття стає неймовірно гострим. Ви помічаєте кожен рух, кожен звук, ніби в уповільненій зйомці. Вчені розкрили, що мозок записує ці моменти з шаленою швидкістю, створюючи детальний фільм небезпеки, щоб ви могли реагувати блискавично, і це подарунок еволюції, який рятував наших предків від левів чи ворогів. Але інтрига в тому, що після такого сплеску вас може накрити втома, бо організм вичерпує ресурси. Дослідження показують, що це відчуття може тривати секунди, але залишити враження на все життя. Як впоратися? Зробіть глибокий вдих і відпочиньте. Я одного разу уникнув падіння, і світ уповільнився, як у трилері. А з вами таке траплялося в небезпеці? Чи відчували ви цю магію часу? Пишіть у коментарях і діліться історіями.